Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Надвірнянщина вкотре на колінах зустріла героя, якого забрала війна. На фронті загинув військовослужбовець Володимир Космірак, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, житель села Постоята Пасічнянської Т Г. До цього з десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року він вважався зниклим безвісти. Краяни вшанували подвиг героя, утворивши коридор пошани. Додому востаннє повернувся герой, захисник України, солдат Космірак Володимир Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, житель села Постоята Пасічнянської Т Г. Мешканці громади утворили коридор пошани. До цього часу, ще з десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, воїна вважали зниклим безвісти. На підставі постанови про ідентифікацію особи за допомогою Д Н К Слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області визнаний загиблим десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового завдання по захисту батьківщини внаслідок стрілецького бою в населеному пункті Калинівка Донецької області. Захисник ніс службу інспектором прикордонної служби другої категорії, снайпером першого відділення інспекторів прикордонної служби третьої прикордонної застави. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.
Поліцейські Прикарпаття задокументували протиправну діяльність кримінального лідера, якому вдалося влаштувати збут через групу осіб заборонених речовин у Калуській громаді. Подробиці у коментарі начальниці сектору комунікації ГУ Н П у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Поліцейські Івано-Франківщини задокументували протиправну діяльність кримінального лідера, який встановив та поширив злочинний вплив у Калуській громаді. За його вказівками діяла організована група, що займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, а також вибиванням боргів та вимаганням коштів. Усі учасники групи затримані, а організатору повідомлено про підозру. Слідчі встановили, що тридцятип'ятирічний кримінальний лідер та його довірені особи, це троє мешканців Калуша, були залучені до системного збуту психотропної речовини пі ві пі, обіг якої заборонено законом. Фігурантам сорок два та тридцять сім років. Учасники закуповували психотропні речовини через інтернет-канали анонімні, фасували їх та розповсюджували за гроші. Організатор, він неодноразово засуджений, мешканець Калуша, створив групу з чітким розподілом ролей. Поліцейські задокументували, що угрупування діяло майже рік та мало чітку систему конспірації. Окрім наркоторгівлі, організатор та його спільники причетні до вимагання грошей у мешканця Калуша. Потерпілого обманом заманили до квартири, незаконно утримували понад дев'ять годин, погрожували фізичним насильством та вимагали кошти. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейські викрили та затримали всіх учасників злочинної групи. Слідчі їм інкримінують вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста сьомої, частини четвертої статті сто вісімдесят дев'ятої, частини третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. А організатору також повідомлено про підозру за частиною другої статті двісті п'ятдесят п'ятої прим. один. Це встановлення та поширення злочинного впливу Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють усі обставини та і додаткові епізоди діяльності групи.
Втрату кожна людина переживає по-своєму. Для когось це довгий і болючий процес, для когось шлях повернення до життя крок за кроком. Психологи наголошують, горювання – природня реакція людської психіки, і важливо знати, як підтримати себе у такі моменти. У військових під час бойових дій нерідко виникає емоційне оніміння, захисна реакція мозку, що тимчасово приглушує почуття. Фахівці радять, важливо вчасно звертатися до медиків, аби горювання не переходило у патологічну форму. Більше про це у нашому сюжеті.
Смуток, розгубленість, втома чи навіть гнів – часто такі почуття з'являються у людини, коли вона переживає горювання через втрату близького. Життя змінюється раптово і болісно, а це може стати проблемою, зауважують медики.
Людина проходить певні етапи проживання, втрати, яку вона пережила. І для того, щоб цей процес не перетворився на патологію, потрібно звертатися до спеціаліста. А взагалі втрату і горе переживає кожен військовослужбовець, який перебуває на війні. Вони це, на жаль, переживають щодня і, на жаль, по кілька разів. І взагалі вся наша країна оповита цією важкою темою.
Психологи наголошують, немає правильного або неправильного способу горювання. Важливо дати собі час і не вимагати від себе повернутися до звичного стану одразу. А якщо біль не минає тривалий час і заважає жити, варто звернутися до психолога.
Важливо, щоб ці етапи людина пройшла, тобто не зразу їй дати, наприклад, якийсь дуже сильний седативний препарат, що вона забула все, так? Це неможливо. Горе болить, і людина має пройти той етап страждання, скорботи, горювання, бо це надважливий такий природній процес отого розриву стосунків, бо ми стосунки будуємо, так, ціле життя. А тут людину втрачають, і, звичайно, що вона, ці стосунки є розірваними, і кожна людина якраз, яка втрачає близьку собі людину, вона відчуває оцей розрив, і часто він болючий, трагічний. І дуже часто ми думаємо, що час лікує, що час все змінить, що е, час затре всі наші рани, але це не так. Насправді ми вчимося справлятися з часом.
Особливу увагу психологи звертають на випереджувальне горювання. Його переживають родини тяжко хворих людей та сім'ї, чиї близькі вважаються зниклими безвісти. Такий стан може тривати місяцями і потребує професійної підтримки.
Часто це криза, яка тягнеться роками і є, наприклад, випереджувальне горювання або запізніле. Випереджувальне, коли людина знає, наприклад, що її родич помре чи там важко хворий і знає, що це неминуче, смерть обов'язково настане.
І людина ніби до цього готується, або ж таке випереджувальне горювання переживають родичі наших зниклих безвісті. Ми всі сподіваємося на те, що кожен повернеться додому живим, але так чи інакше людина, яка не знає, що трапилося з її родичем, який зник безвісті, уже відчуває випереджувальне горювання, такі ж симптоми, ніби вона цю людину втратила.
У військових під час бойових дій нерідко виникає емоційне оніміння, захисна реакція мозку, що тимчасово приглушує почуття. Психологи підкреслюють, не залишатися наодинці з важким почуттям. Підтримка, навіть коротка розмова з другом чи близькою людиною, може стати важливим ресурсом.
Вони перестають відчувати ті емоції, такі як шок, чи злість, чи заперечення, а просто холодно сприймають це як факт. Тобто людина загинула. Це не означає, що їх не болить. Це якраз роздирає душу, але емоційно вони залишаються холодними і зберігається оця емоційна сліпота. Є такий термін психології, і це якраз самозахист психіки кожного військового. Бо якщо би вони проявляли такий вибух емоцій, який проявляє кожна цивільна людина, не стикаючись щодня, на щастя, з такою кількістю смертей, то просто вони б не витримали. Це допомагає там під час бойових дій, але потім заважає одразу повернутися до цивільного життя, і для цього також потрібен процес.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Голова Івано-Франківської ОВА оголосила старт десятого благодійного аукціону на підтримку сто другої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У Івано-Франківщини та п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Воїнам Прикарпаття потрібне надійне обладнання, те, що рятує життя і допомагає ефективно виконувати бойові завдання.
Повномасштабна війна знову засвідчила, що свободу не дають, її виборюють дуже великою ціною. Чимало разів ми з вами об'єднувалися заради спільної мети – підтримати тих, хто в запеклих боях здобуває свободу для України. Сьогодні я оголошую про проведення ювілейного десятого благодійного аукціону на підтримку сто другої бригади сил територіальної оборони та п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Наші військові щодня тримають рубежі, захищають нашу землю. Вони потребують надійного обладнання, транспорту, засобів зв'язку, усього, що допомагає зберігати життя і ефективно виконувати бойові завдання. За попередні аукціони нам вдалося забезпечити військових десятками одиниць потрібної техніки та спорядження. Ми бачили, як кожна гривня, кожен лот, кожна ідея ставали реальними інструментами підтримки наших оборонців.
Запрошую всіх долучатися до аукціону. Митці, творча спільнота, колекціонери. Якщо ви готові надати свій лот, звертайтеся за номером, який зараз бачите на екрані. Кожен внесок має значення, кожна участь – це реальна підтримка. Разом ми здатні змінити хід історії і підтримати тих, хто ціною власного життя виборює мирне майбутнє України.
Дбати про добробут громади на перспективу. У Надвірнянській міській раді відбулася сорок сьома позачергова сесія. На ній розглянули всього одне питання. Воно стосується безпеки громади та превентивних дій від паводків, повеней та наслідків від них. Детальніше про це у сюжеті.
Це велике досягнення, це найбільший інвестиційний проект за роки незалежності нашої громади.
У стінах Надвірнянської міської ради відбулося засідання сорок сьомої позачергової сесії. На розгляді одне питання. Воно стосується позабюджетних коштів в рамках програми Інтеррег Next шість А Румунія, Україна, які будуть спрямовані на убезпечення громади від паводків, повеней та їхніх наслідків. Що передбачає проєкт, розповів Тарас Новосельський.
Проектом передбачено виділення суми порядка мільйон чотириста тисяч євро для двох громад Пішкольц, Румунія, Надвірна, Україна. Майже дев'ятсот тисяч євро сторона румунська, майже шістсот тисяч євро сторона українська. Проектом передбачається закупівля техніки для вирішення проблем з повенями і паводками, які є в нас в громаді, і плюс два об'єкта, реконструкція, будівництво, капітальне будівництво двох об'єктів, які постраждали внаслідок паводків. Це в загальному. Це буде об'єкт захисників на вулиці Захисників Маріуполя біля озера. І це буде об'єкт по вулиці Молодіжна в селі Стримба.
Розповів про результати моніторингової групи та відстеження процесу підготовки громади до проєкту. Загалом робота в кабінеті склала чотири години. Також відбувся і виїзд на місця об'єктів.
В загальному моніторингова група задоволена нашою роботою. Є незначні технічні зауваження, які ми якраз зараз усуваємо в числі документації, в числі рішень, в числі е, цифр. Тобто вони хочуть дещо, наприклад, якщо у нас є загальні цифри, щоб їх поділити мілкіше, і зауважень до самої роботи, до самого проекту як таких немає.
На об'єкти вже розроблена проєктно-кошторисна документація. Зі слів начальника управління економіки, вони побачили, що там справді дуже проблемне питання, особливо що стосується у парку, все через вимиту частину берега. Розповів про ризики для обох об'єктів.
Так, може таке статися під час наступного паводку, що буде остаточно вимита ця, цей берег, буде втрачена доріжка, і, можливо, навіть буде, станеться таке, що озеро з'єднається з річкою. Це буде дуже, дуже велика проблема, це буде величезна проблема. І потім на її усунення ми потратимо набагато більше коштів. Плюс зараз через те, що вимита ця е, Цей берег. Вода не, не може нормально поступати в озеро, озеро обміліло, почало замулюватися і почало ем, цвісти і гнити. Знову ж таки, піднявши рівень, ми зможемо його нормально забезпечити, наповнювати водою і тим самим відновимо його до того рівня, в якому він був. Що стосується Стримби, там наслідок теж підмиття берегу. Фактично житловий будинок почав плисти і в будь-який момент може просто посунутися і впасти, може навіть загинути людина. Відповідно, якщо ми зробимо зараз там тої підпірної стінки, треба людину буде виселяти, там також проходить газова труба, яку треба буде переносити, і знову ж таки це понесе за собою в рази більші витрати, якщо ми це упустимо.
Закликаючи про більш детальний розголос для громади про проєкт, міський голова акцентував увагу на рекордній сумі позабюджетних коштів.
Більше інформаційного простору громаді, мешканцям, особливо депутатам, нашим колегам, телебаченню, щоб ми розуміли, куди кошти підуть, яка техніка, як вона буде працювати, як вона буде реалізована протипаводкові заходи. Щоб це, це, повірте, це велике досягнення, це найбільший інвестиційний проект за роки незалежності нашої громади. Отримати більше тридцяти мільйонів гривень позабюджетних коштів, повірте, що це...
Навіть в районі такого не було, і в області всього кілька разів таке відбувалося.
Проект буде реалізовуватись два роки. Викликів буде більш чим достатньо. Щоб ви були в матеріалі, Тарас Васильович, беріть голів фракції, йдіть на, йдіть на телебачення, йдіть на радіо. Треба буде закладати співфінансування, бо це була командна робота. Крім того, що я вам співчуваю, ви будете жити цим проектом, і саме основне, щоб ми не підвели ні депутатів, ні громади двох країн.
Наприкінці сесії міський голова привітав спортивних керівників з нещодавніми успіхами їхніх вихованців у Киргизстані. Крім того, поділився думками на подальшу роботу щодо допомоги ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття».
Найближчим часом ми спрезентуємо народним депутатам питання допомоги нашої громади в отриманні саме найбільшої спортивної споруди спорткомплексу Надвірнянської міської ради, вже тире ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття». Я думаю, що у нас виникне питання, ми обговорюємо. Тарас Мирославович, Євген Миколайович, треба думати, щоб не було це все зненацька. Дякую.
Сесія завершилася під гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.